Ідеальне житло для львів'ян будує компанія «Валенс». Це вже оцінило чимало сімей. Житловий комплекс «Династія» увійшов до топ-п'ятірки забудов Львова, а компанія отримала нагороду «Відкриття року». На цьому компанія не зупиняється. Тут продовжують втілювати неймовірні ідеї у нових проектах.
Ми оголошуємо відкритий архітектурний конкурс для архітекторів з усієї України для того, щоб покращити те, що ми зараз робимо. Тому що наша задача як девелоперської компанії – збудувати те житло, в якому львів'янам буде жити комфортно, гарно.
Придбати житло у таунхаусах «Династія», котеджних містечках «Козирна вісімка» та «Вишня» зараз надто привабливо. Компанія «Валенс» своїм покупцям дарує надзвичайні знижки.
Наша компанія надає знижку від 50 до 230 тисяч гривень. Ця знижка діє до 21 квітня, тому завітайте на ярмарку, отримуйте каталог з цією знижкою.
Вже найближчим часом компанія «Валенс» здивує львів'ян новим проектом багатоквартирного будинку. Помешкання вирізнятиметься комфортом, сучасним плануванням та бездоганною інфраструктурою.